Рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про бек або бекстіч, як його ще називають. Це такий стібочок, який виконується на вишивці для того, щоб надати їй більшої деталізації або зробити контури більш чіткими. У авторських схемах, як ви знаєте, його дуже-дуже багато. І я, коли створюю схеми, насправді також полюбляю його додавати. Але знаю, що більшість вишивальниць не люблять його. Хоча, якщо чесно, я не розумію, чому. Головне зрозуміти, як він виконується, та знати основні нюанси виконання. Для початку давайте розглянемо види беку. Перше – це бек лічильний. Це коли ми робимо прокол у отворі, і наступний прокол у нас також припадає на отвір. Ось таким чином. Ще раз наголошую, бекстіч виконується швом зазвичай позад голку, інколи може виконуватися швом вперед голку. І ще є особливості виконання, коли в нас стібочок дуже довгий, але це я вже вам покажу детальніше далі у відео. Тобто ось це зараз у нас це лічильний бек. Що ж таке нелічильний бек? Це тоді, коли по схемі нам доводиться робити прокол не в існуючий отвір, а поміж ниток полотна. Це може бути зверху, знизу, збоку і навіть прокол по центру. Це дуже незручно вишивати на канві і неможливо вишивати на пластиці чи на дереві. Тому раджу вам звертати на це увагу, якщо ви купуєте схеми, особливо якщо ви купуєте авторські схеми. В своїх схемах я намагаюся створювати лише лічильний бек і створювати його лише там, де це дійсно необхідно. Але є схеми і є майстрині, які прям захоплюються нелічильним беком. І тоді їхні схеми неможливо вишивати ніде, крім як, наприклад, на рівномірці, тому що на рівномірці це простіше зробити, ніж на канві. Думаю, різниця між лічильним та нелічильним беком вам зрозуміла, і тепер давайте ж я вам покажу, як це виглядає на схемі. Я вам зараз, <laughs> до речі, знайшла стару схему DMC, здається, це DMC. Бачите, який в них раніше був бек, піксельний бек, його ще можна назвати, бачите? Тобто обрамлялися саме хрестики. Бачите, це дуже якось так на зараз цікаво виглядає. Бачите, промальовка йде, фітіль зроблений з беку. І бачите, ось, наприклад, вогник свічечки. Зараз би його ось так скосили, і це виглядало більш реалістично. Але раніше просто обрамляли хрестики, надаючи вишивці більшого контрасту. І зараз я вам продемонструю, як виглядає сучасна авторська схема з беком.
А ось так виглядає вже сучасна вишивка з беком. Бек, бачите, промальований у вигляді кольорових ліній, для того, щоб нам було легше зрозуміти, яким кольором його вишивати. Лінії зараз досить плавні і додають нашій вишивці вигляд картини. Як же ж вишивається цей бек? Ми знаходимо точку, з якої ми почнемо, яка перетинає кутик нашого квадратику будь-якого. Ось почнемо з нижньої точки, це ось тут. Ми робимо прокол і шукаємо, де наша лінія беку перетинає будь-який кут квадратику. У нашому випадку це ось цей відрізок. І це буде перший стібок. Потім вишиваємо його і шукаємо, де наша лінія перетинає другий кутик. І знаходимо, це буде ось тут. Це буде другий стібок. І так само шукаємо всюди далі. Вишиваємо швом позад голку. Але, як ви бачили, там є місця, де лінія є досить довгою. І якщо ми з вами вишиємо напряму величезний довгий стібок, наприклад, давайте ось такого розміру стібочок, то наша нитка буде провісати та буде виглядати дуже неохайно, навіть при натяжці. Бачите, ось таким чином нитка провісає. Нам необхідно її якось закріпити. Зазвичай я роблю невеличкі закріпні стібочки. Це виглядає приблизно так. Я під вже вишитим стібочком роблю прокол, ось таким чином. Захоплюю основний стібок, начебто обгортаючи його ниточкою, і роблю прокол в той самий отвір. Тим самим чином я закріплюю наш основний довгий стібок. Ще раз я роблю прокол, обгортаю нитку і в той самий отвір пронизую знов. На картині такі закріпочки взагалі не видно. Але можна ж, звісно, вишити просто, наприклад, 3 стібочки швом назад голку. Але на картині це буде досить помітно, тому що в місці, де ви будете протикати, буде начебто залом нитка. І буде чітко видно ваші стібочки на прямій лінії. А коли ми робимо ось такі закріпочки, то на готовому виробі це непомітно. Ну, не знаю, це мій особистий спосіб, мені він дуже подобається. І спробуйте, можливо, він також вам стане в нагоді.
Виконувати бек в одну нитку. Але інколи, от, наприклад, як в цьому випадку, авторка схеми пропонує виконувати бек в дві нитки та в одну нитку, навіть на одному відрізку. Тим самим вона намагається показати різність текстур на малюнку. Це ви можете побачити у ключі до схеми. Зазвичай там є позначка одиничка або двієчка напроти позначки кольору беку. З відео мене запитали, куди я діваю вишиті картини. Якщо чесно, мені здається, це біль кожної вишивальниці. Більшість моїх вишитих робіт лежать або в рулонах, або якщо вони натягнуті в рамку, вставлені, то вони припадають пилюкою десь за шафою. Тому що я не люблю завішані стіни. Тим паче більшість вишитих мною сюжетів, вони не поєднуються між собою. І що ви думаєте, я знайшла вихід. Це ось така полиця з юска, яка коштує всього-навсього 200 гривень. Вона є в білому та чорному кольорі. Я на неї ставлю різноманітний декор відповідно до свят або пори року. І так само сюди я ставлю свої картини, які по сюжету відповідають декору на цій полиці. І мені здається, це прекрасний спосіб не завішувати стіни і при цьому демонструвати свої картини і вписувати їх в ваш інтер'єр. Надію, це відео було корисним для вас, тому підписуйтесь на мій канал, щоб не прогавити нічого нового. А також ставте вподобайку, тому що кожна ваша вподобайка гріє мені серденько та мотивує знімати ще більше відео.